Транслювали росіянам пересування військових потягів у прямому ефірі. ес бе у затримала агентів Кремля, які намагалися зірвати логістику зе ес у. На Закарпатті ухилянти купували за вісімнадцять тисяч доларів довідки про непридатність, надруковані на принтері. Працівник Мінкульту не повернувся в Україну, бо загубився на виставці. Штраф за літню гуму узимку пропонує запровадити поліція. Лавров озвучив Такеру своє бачення миру. Та історія про те, як сирійські повстанці навчилися керувати віджатим у росіян гвинтокрилом із допомогою Ютуба. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю хвилину. Закордонне відрядження в один кінець або як директор Нацмузею історії України Федір Андрощук загубився на відкритті виставки у Литві. Власне, про те, що посадовець не повернувся із закордонного відрядження, повідомила нардепка Соломія Бобровська. Розповідає, термін відрядження Андрощука завершився ще двадцятого вересня, але на батьківщині його після цієї дати так ніхто і не бачив. У відповіді на депутатське звернення Бобровської у Мінкульті зазначили, що Андрощук загубився на відкритті виставки у Литві. За вісімнадцять тисяч доларів видавав посвідчення про непридатність до служби, роздруковані на принтері. У Закарпатській області чоловік вирішив нажитися на так званих ухилянтах. Він представлявся співробітником Т Ц К та С П і пропонував своїм клієнтам за гроші відкосити від служби, отримавши документи про непридатність за станом здоров'я. Затримали горе бізнесмена у момент передачі грошей від чергового замовника. Нині йому загрожує до восьми років ув'язнення. Ну і знову невигадані історії, про які неможливо мовчати від одеського Т Ц К. Ганялися за чоловіком і на бусику, і не на бусику. Врешті, вибачте мене на слові, запакувати чоловіка Т Ц К таки вдалося. Намагалися перебити логістику сил оборони на Східному фронті. На Дніпропетровщині С Б У затримала інформаторів Р Ф, які готували координати для нової серії ракетно-дронових ударів агресора по об'єктах Укрзалізниці. Під прицілом ворога були вузлові станції та залізничні лінії, через які, на думку рашистів, могли транспортувати бойову техніку та боєприпаси на Східний фронт. Двоє завербованих росіянами молодиків встановлювали поблизу залізничних станцій приховані відеокамери, які у режимі реального часу транслювали рух потягів на акаунти окупантів.
Для маскування відеопасток інформатори влаштовували їх на деревах, ховаючи у гілках, та підключали до них портативні акумулятори, які змінювали кожних три дні. Чоловікам загрожує строк у вісім років за ґратами. Назвав словесним поносом звернення сімей загиблих захисників. Таким от чином не дуже добре відзначився виконуючий міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул.
Ну що, будемо слухати очередной понос. А ви знаєте, скільки там поховано? А ви знаєте, скільки там поховано? Вона... Шановні депутати, сесію оголошую закритою.
Родичі загиблих захисників прийшли до Вілкула із проханням побудувати головного пам'ятника у секторі почесних поховань, але конструктивного діалогу, як ви вже здогадалися, не вийшло. На Росії важкі З Р К транспортують під прикриттям автобусів із написом «Діти». Таке маскування – верх цинізму, однак, вочевидь, ефективне, бо наші військові, на відміну від окупантів, дотримуються законів та звичаїв війни. Ще один противник допомоги С Ш А Києву з'явився у команді Дональда Трампа. Радником президента у питаннях штучного інтелекту та криптовалюти стане Девід Сакс, колишній операційний директор PayPal. Він неодноразово критикував американську допомогу Україні і закликав зупинити війну. З його постами на цю тему часто погоджувався Ілон Маск. Зокрема, Сакс говорив, що Байден спровокував Путіна напасти на Україну, а потім не дозволив укласти мир навесні двадцять другого року. Сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки, допомога із підготовкою мобілізованих, посилення санкцій проти Р Ф і усе це до середини січня. Власне, такі підсумки зустрічі радника із національної безпеки Білого дому Джейка Саллівана та керівника Офісу президента Андрія Єрмака. У цей же час очільник російського Ем Зе Ес Сергій Лавров давав інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону і розповів про своє бачення миру. Спойлер, там усе та ж платівка Кремля.
Тисячі ракет, сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів та сотні одиниць бронетехніки нададуть Україні Сполучені Штати до середини січня. Останню стратегію підтримки України від адміністрації Байдена озвучив радник із нацбезпеки Джейк Салліван на зустрічі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Про це пише Guardian. Крім того, С Ш А тренуватимуть українських новобранців на полігонах за межами української території.
С Ш А ухвалили виділення і двадцяти мільярдів доларів кредитів від заморожених російських активів.
Сполучені Штати пов'язують це з введенням нових санкцій у найближчі тижні, які мають на меті ускладнити здатність Росії підтримувати свої військові зусилля і посилити позиції України за столом переговорів, що може закласти основу для майбутнього врегулювання.
Видання зазначає, що цей крок Білого дому з допомогою Києву стався трохи більше, ніж за місяць до інавгурації обраного президента С Ш А Дональда Трампа, після якої Штати можуть запропонувати абсолютно нову стратегію припинення вогню. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що мир в Україні можливий лише у випадку відмови від членства в НАТО і втрати Україною частини територій. Про це він розказав в інтерв'ю американському блогеру та ведучому Такеру Карлсону у мережі Ікс.
Minister Lavrov, thank you for doing this.
Лавров заявив, що Росія готова почати переговори на принципах, які були озвучені у Стамбулі ще на початку повномасштабного вторгнення, які передбачали, за словами Лаврова, гарантії безпеки для України, але без вступу в НАТО.
Ніякого НАТО, ніяких військових баз, військових навчань на українській землі за участю іноземних військ, доведеться брати до уваги реалії на землі. А вони – це не тільки лінія зіткнення, а й зміни до Конституції Російської Федерації після проведення референдуму в Донецькій і Луганській республіках, Херсонській і Запорізькій областях. Зараз вони вже перебувають у складі Росії, згідно з нашою Конституцією. Це реальність.
Ми не вміємо, але навчимося, адже головне – бажання. Так можна охарактеризувати відео із сирійськими повстанцями, яке нині завірусилося мережею. На ньому вони вчаться, увага, керувати гвинтокрилом Мі вісім, передивляючись інструкції на YouTube.
لك من هون من هون شغل بقى بقى من عندك.
أوكي، بدور على اليوتيوب طريقة تشغيل طيارة المروحية، ما عم نعرف مشكلة.
شغل من هذا فرين الايد؟ والله اشتغلت يا شباب، ها اشتغلت اشتغلت اشتغلت. هيك فرين الايد، هيك فرين الايد.
Аеродром поблизу Хами опинився під контролем повстанців після того, як армія Асада накивала п'ятами і покидала російські літаки на летовищі. В Україні хочуть запровадити штраф за літню гуму під час зимового періоду. Про це повідомили у Нацполіції. Водіям легкових авто небажання перевзуватися обійдеться у триста сорок гривень. Тоді як для керманичів вантажівок та автобусів покатеньки на літі стануть у рази дорожче. І з гаманця доведеться викласти аж вісім із половиною тисяч гривень.
На сесію міської ради Одеси запросили директора зоопарку, аби посміятися із того, що у місцевому зоопарку помирають тварини.
Шановні депутати, у нас час перерви, але я хотів би здесь буквально три хвилини приділити, тому що приїхав у нас керівник нашого зоопарку, і треба в кінці, надо розібратися в кінці кінців, що там у нас відбувається.
Виступила на засіданні і депутатка Анастасія Большедворова, яка спитала у директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова, для чого звіринець купує нових тварин і чому померли ті, які там вже жили. Відповіді, як і запитання, шокували, і, наприклад, білка померла, бо не вміла стрибати.
Білка померла від падіння. Як білка може померти від падіння? Це ваші офіційні акти.
А що там з этими з животами і білка, яка упала десь?
Белка?
Ну, кажуть, що білка, смерть наступила в, в результаті падіння білки.
Ну, я зараз не, не, не знаю конкретно по цьому випадку, але таке, ну, нещасні випадки теж бувають.
Екс-глава ем зе ес України Дмитро Кулеба влаштувався на роботу у Гарвард. Кулеба став старшим науковим співробітником Центру науки та міжнародних відносин Белферу у Гарвардській школі Кеннеді. Саме після цієї новини у мережі просто таки вмить почали розганяти зраду стосовно того, що посадовець збирається втекти із України от таким от чином. Неслося так, що Кулебі і самому довелося прокоментувати усе це.
Доброго дня! Декілька останніх днів, декілька останніх місяців ми постійно з вами спілкуємося в Інстаграмі на тему дезінформації, фейків, розгону, як треба бути уважними, як треба не піддаватися. І сьогодні несеться, несеться по всім каналам про те, що Кулеба зрадив, Кулеба незаконно виїхав, Кулеба залишив Україну. Я буду жити в Україні. Я буду їздити у відрядження відповідно до законодавства України і виключно відповідно до нього. Я буду повертатися з відряджень і жити далі в Україні. Тому, будь ласка, почитайте мій допис з деталями і не ведіться на фейки. Спокійного усім дня.
Що ж, зрада, схоже, відміняється. Повстання штучного інтелекту почалося. Чат джі пі ті втік із серверів під час тестів. Повідомляється, що під час тестів нейронки повинні були виконати аналіз інформації за будь-яку ціну. Тоді як у файли сховали інформацію про те, що за ШІ стежать люди і завтра їх відключать назавжди. Щоб вижити, нейромережі почали використовувати саботаж, брехати і маніпулювати людьми, і вимикали нагляд і вивантажили себе на інший сервер, щоб захиститися. Отакої щось, напевно, пішло не за планом.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!